На цих яскравих кадрах працюють правоохоронці, закривають мережу нічних клубів із полуничкою, що діяли у Харкові та Львові. Дівчата постійно гастролювали. Львів'янки їхали до Харкова, а харків'янки – до Львова. У закладах вони надавали послуги сексуального характеру.
Тобто дівчата, які надавали сексуальні послуги, вартість була від 1600 до 2000 гривень за годину надання сексуальних послуг або еротичного масажу.
Борделі маскувалися під більярдні та дискотеки. Ось один із цих закладів. Зараз він, щоправда, закритий. Однак мешканці навколишніх будинків добре пам'ятають некомфортне сусідство із еротичним присмаком.
Дівчата тут постійно ходили різні. Бійки були зранку різні. Ну, нічний клуб.
Дівчата по 18, по 19 років, по 20 років, по 25 років. Ходили туди, робили Бог зна що. Курили, пили, гуляли. Вночі діти не могли спати, бо ужас зробився. Майже голі виходили. Привозили їх вночі, вночі забирали їх. А хто? Машини, буси.
Люди зверталися як до поліції, так і до громадських активістів. Останні проводили навіть свої рейди, допомагаючи копам. Те, що активістка пані Наталя побачила всередині, нібито пристойного клубу, її неабияк вразило.
А самое интересное, что я могу сделать так, и ты тоже можешь.
Наталя зауважила, що всі дівчата в клубі були дуже молоді. Самі розповідали, що обслуговували здебільшого іноземців, хоча й вітчизняних клієнтів не бракувало.
Основна орієнтація в них була на іноземців, в основному турки, і, ну, скажімо, як нам розказували дівчата, їхніми послугами користувалися ВІП-клієнти українці, це там чиновники, великі бізнесмени і так далі. Ну, тобто, я думаю, тим, хто, кому дуже, дуже, знаєте, кому прості забави вже їх не тривожать і не бентежать, не збуджують.
Підозрюваному Олегу Погребняку лише у Львові належали два клуби та апартаменти для інтимних послуг. Відкриття чергового закладу для садомазу клієнтів правоохоронці попередили. Коли виявилося, що власник борделів – це директор заводу оборонної галузі, його одразу звільнили з посади та оголосили в розшук. Погребняк переховувався за кордоном, але повернувся до Львова і сам з'явився до суду. Його одразу арештували.
Він підозрюється, оголошено підозру як організатору, тобто приміщення, реклама, фінансова діяльність, тобто як забезпечення сутенерства.
Адвокати підозрюваного від зустрічі з журналістами відмовилися. Натомість одна з дівчат, яка працювала у нічному клубі, підтверджує причетність Олега Погребняка до секс-індустрії. Дівчина боїться його і ховає своє обличчя.
Погребняк был начальником и владельцем заведения. Я его видела несколько раз, он заходил, отдавал распоряжение и уходил. Но он иногда для своих друзей заказывал на выезд девушек. Да, я видела, как перед ним отчитывались сотрудники заведения.
Сьогодні за затриманого за сутенерство директора оборонного підприємства внесли заставу 128 тисяч гривень. Він вийшов із СІЗО. Якщо його вину доведуть, то Олег Погребняк може потрапити до в'язниці на 10 років.